Всім привіт! Інколи в філософському інсайті мені здається, що я кричу в пустоті, дивлячись на кількість переглядів цих відео. Але потім я готуюсь до наступного випуску, дивлюсь лекції іменитих філософів, дивлюсь, скільки переглядів там, і заспокоююсь. Філософія доступна не всім, і це нормально. Я вас всіх вітаю. Ви на черговому випуску філософського інсайту. Обов'язково додивіться це відео до кінця, воно дуже важливо. Розповсюдьте це відео серед своїх друзів, своїх підписників, ставте лайк і обов'язково залишайте коментарі. Відкривайте вікна, буде дуже душно. Ми починаємо. Отже, шановні друзі, сьогодні ми говоримо про Георга Вільгельма Гегеля. Я думаю, кожен з вас чув це прізвище хоча б раз в житті. Гегель насправді дуже важлива постать усієї подальшої історії Європи, усієї європейської думки та європейського життя. Він значно вплинув на явища, які були дуже сумними у ХХ столітті, хоча я сумніваюся, що Гегель, як і Ніцше, хотів того, що зробили інтерпретатори їх вчень. Та сама історія із Ніцше, до речі. На жаль, неправильно усвідомлені думки 19 століття у 20-му принесли у європейську цивілізацію справжню катастрофу. Гегель належить до того ж кола німецьких романтиків, як Шелінг та Фіхте. Ми, до речі, розбирали і одного і іншого, відео є на каналі. Він народився поблизу Штутгарта в сім'ї високопоставленого чиновника, тому мав засоби вивчати грецьку та латинську класику. З 1788 року він навчався в Тюбінгенському університеті, вивчав філософію та богослов'я. І на відміну від Шилінга, Гегель не вважався вундеркіндом, його шлях був звичайного освіченого культурного німецького юнака. Тим не менш, разом із Шилінгом він у Тюбінгені висаджував дерево свободи, тобто він також заражений революційними ідеями французької революції. Після університету він до 1799 року працює домашнім учителем у Берні, а після смерті батька в тому ж році Гегель знову вирішує вступити до університету, але вже в Єні. Вчиться там аж до закриття університету, який закрили під час наполеонівської кампанії і панування наполеоновської армії. Він настільки заражений революційними ідеями і настільки натхнений національним піднесенням у Франції, що навіть складає Конституцію Німеччини. У 1816 році Гегель пише свою головну науку – «Наука логіки». З 1817 року і до самої смерті він очолював кафедру філософії в Берлінському університеті та складав університетський популярний, один із найпопулярніших його курсів «Філософія права». Помер Гегель у 1831 році від холери. Задача філософського інсайту – спробувати знайти ключі до того філософа, якого ми вивчаємо. Через ці ключі спробувати зрозуміти світогляд самого філософа та того часу, в якому він жив.
Один із ключів до Гегеля захований у його логіці, певній тривимірній моделі, яку він демонструє вже у своїх ранніх роботах з богослов'я, тобто теології. Вона виглядає приблизно так. Греки створили гармонію між індивідуальним і суспільним, людиною і богами. Їхнє життя було щасливим, у них не було розбіжностей між потойбічним і поцейбічним. Євреї – це зовсім інше, повна розбіжність між Богом і людиною. Їхня релігія дуже сумна, за їхніми законами людина відчуває себе рабом, об'єктом. Християнство – це і юдаїзм, але й спроба повернути людині цілісність Бога-чоловіка. Гегель навіть створив свою власну систему християнства, в якій він повністю заперечує наявність у Христа надлюдських здібностей. Це і зрозуміло, тому що Гегель був просто заражений, окрім революційних ідей, ще звичайними науками, тому він розумів постать Христа з наукової точки зору. Він називає його звичайним вчителем, який намагався поєднати Бога і людину в одне ціле – Богочоловік. Богочоловік, друзі. Здається, вже починає простежуватися Ніцше з його надлюдиною, а за ними невдалий художник зі своїм унтерменшем. Але про це пізніше. Але все ж головний ключ, головна ідея Гегеля полягає у його саморозгортанні духу. Дух за Гегелем – це не Бог. Принаймні не у релігійному сенсі точно. Дух – це суб'єкт, який не усвідомлює себе. Дух розкриває себе через мислячого суб'єкта, а мислячим суб'єктом є люди. Тому людський розум, але не розум окремої людини, як, наприклад, говорив Кант чи Фіхте, а розум людства – це і є саморозкриваючийся дух. Тобто це не щось, що знаходиться ззовні і маніпулює або використовує людину. Це не те, що знаходиться у діалозі з людиною. Дух – це саме людство. Саме людство поступово пізнає саме себе і природу навколо себе. Ось це пізнання самого себе і світу навколо – це і є саморозгортання духу, це і є його головний ключ. Звідси його, мабуть, найпопулярніша фраза «Все дійсне розумне, все розумне дійсне». Матерія протилежна духу, сутність матерії – вага, сутність духу – свобода. Якщо частини матерії прагнуть одна до одної, то дух самодостатній, незалежний і пізнає сам себе. У ході світової історії дух пізнає свої потенції, актуалізує самого себе. Тут Гегель пише про свободу. Це і зрозуміло, це був час духу, свободи та революції свідомості. Гегель актуалізує поняття свободи вже не у християнському, а у громадянському плані. Для нас це дуже важливо. І для Гегеля свобода дуже важлива категорія. Для нього це те, що суб'єктивно обмежено моральним законом, а об'єктивно є процесом саморозгортання духу і є або усвідомленою, або неусвідомленою необхідністю.
Цікаво, що він пише, що перший образ свободи, який ми відчуваємо у житті, це власність, сфера формального та абстрактного права, контракт, злочин і покарання. Суб'єкт вільний у собі та для себе і надає існування речам, дає їм свободу. Причому поняття власності важливе для Гегеля у двох аспектах. По-перше, Гегель пише, що власність, ну це найпримітивніше, власність дарує свободу. Саме тому через 100 років люди, які зачитувалися Гегелем та Ніцше, використовували цей інструмент впливу і, прийшовши до влади абсолютно кривавим терористичним методом, насамперед відібрали у людей власність. По-друге, через власність ми виявляємо нашу свободу. Найпростіше, ми продаємо, купуємо, здаємо в оренду. В нормальному суспільстві, не хворому, до всіх цих маніпуляцій ставляться нормально. Ви ж часто чуєте слово «совок». Що це таке? Ось совок – це людина, яка не розуміє, що таке власність, а за Гегелем, значить, не розуміє, що таке свобода. Ну і нарешті через власність людина наділяє речі сенсом. Якщо я скажу «у лісі ростуть гриби», фраза, яка для вас нічого не буде значити. Але тільки коли ви зберете ці гриби і приватизуєте їх собі, вони набувають для вас сенсу. Гегель надавав великого значення власності саме як інструменту свободи. Тому, коли через 50 років у комуністичному маніфесті 1848 року Маркс і Енгельс будуть говорити про соціалізацію, вони мають на увазі саме Гегеля, що вони будуть виступати проти Гегеля, проти його ідеї власності. Вони сліпо вірили, що громадська власність зможе змінити світ. Ще один ключ до Гегеля заключений у його ставленні до моралі. Мораль – це категорія суб'єктивна, тут нічого нового. Мораль – це суб'єктивний обмежувач свободи, якщо хочете. Але оскільки не всі люди мислять так глибоко у собі, щоб зрозуміти, що таке мораль, да, то для того, щоб діяла мораль як елемент об'єктивного духу, необхідна хто? Правильно, держава. Людина повинна подолати індивідуальне у суспільних формах етичного, каже Гегель, у формах сім'ї, у формах спільноти та держави. Держава за Гегелем є вищою формою поєднання власності та свободи. Гегель просто співає гімн державі. Ось що він пише з цього приводу. Держава в собі та для себе є етична, ну, тобто моральна тотальність. Реалізація свободи – абсолютна мета розуму. Держава – це дух, що стоїть у світі, реалізуючи себе зі свідомістю, в той час, як у природі воно реалізується в іншому, подібно сплячому духу. У свободі не можна відштовхуватися від індивідуальності окремої свідомості. Тут дуже важливий принцип Гегеля, за яким пішла Європа аж до 1945 року, але після 45 року у нас відбулася в європейській цивілізації відбулася антигегеліанська революція, і ми всі повернулися до індивідуальності. Громадянин існує для держави, пише Гегель, Він частина держави. Якщо сьогодні ми звикли до того, що людина первинна, а держава вторинна, і це правильно, то Гегель стверджував абсолютно протилежне. Взагалі про свободу говорили всі німецькі філософи того часу. Кант поєднував свободу з людською особистістю, Шелінг з народом. Для Гегеля свобода – це не категорія індивідуальної можливості. Він пише: історія – це мрачний спектакль, у якому приносяться в жертву пошуки людьми щастя, мудрість держав і гідність особистості. Це мрачний спектакль боротьби свобод одна з одною, але мрак не виправдовується. Тільки через егоїстичні дії індивідів може здійснюватися гідність світу. Ніщо велике у світі не відбувається без пристрасті, пише Гегель. Звичайно, це данина романтизму, але якщо в романтизмі вихваляють людські почуття, і в цих почуттях художники бачать безодню краси, потворності, добра і зла, то для Гегеля пристрасть – це просто інструмент саморозгортання духу. Всі наші пристрасті, всі наші бажання – це метушня комах, які зіштовхуються один з одним. Ось у цьому зіткненні свобод і твориться історія суспільства. У проєкті духу є і окремі особистості, що виконують свої особливі ролі, такі як, наприклад, Юлій Цезар чи Наполеон Бонапарт. Особисті цілі, які виражають волю світового духу в певний період часу. Через них дух здійснює свої задуми. Такі люди мають своєю метою те, що є метою духу. На їхньому боці абсолютне право, яке одночасно ще й природне, по-справжньому особливе право, пише Гегель. Цей ключ гегеліанської філософії став підґрунтям для вождизму всього ХХ століття. Наприклад, неймовірний талановитий юрист Карл Шмідт говорив, що фюрер вище за закон і був фактично головним юридичним консультантом Гітлера. Саме тому і був. Це і є виховання гегеліанської філософії. Вождизм безпосередньо інтегрований в Гегеля. Епоха романтизму, звісно, неймовірно прославила людину. Люди були вражені, як багато може зробити один Наполеон. Потім Гегель, звичайно, писав про Наполеона, що ну так, він виражав волю світового духу, але як тільки він перестав її виражати, він опинився на острові Святої Єлени і тихо згас, а дух собі пішов і далі. Я думаю, Карл Шмідт говорив про фюрера приблизно те ж саме. Але для нас головний ключ Гегеля прихований тут. Великі люди – це виняток. Зазвичай розвиток світового духу відбувається через народи та їхній дух. Дух проявляє себе через суспільні та політичні інститути, культуру та релігію. Народи не завжди відповідають державі, але найвища задача народу – це створити національну державу, в якій він може себе реалізувати найповніше. Це писав Гегель на початку 19 століття. Ідея того, що людина на самоті часто нічого не може, а народ, маючи певний народний дух, може багато, живе до сьогоднішнього дня. Коли якийсь народ хоче оголосити себе незалежними, він оголошує себе окремою нацією, доводячи, що в нього особлива мова, особливий фольклор, особливе минуле, історія і особливе майбутнє.
І як же тут не згадати сучасну війну, яку веде Рашистська Федерація? Пам'ятаєте їхні тези «Народи Криму, народи Донбасу»? Російське суспільство, не переживши культурний та національний підйом у ХХ столітті, продовжує заграватися за Гегелем. При цьому, якщо, наприклад, Радянський Союз, держава, яка будувалася за Гегелем повністю, на законодавчому рівні показуючи, що приватне неважливо, власність не існує, ми всі один радянський народ, то сучасне російське суспільство називає себе многонаціональним государством. Воно настільки отупіло, що навіть не задумується над поняттями нації та народу. Росія сьогодні – це якийсь безумний коктейль тоталітаризму, демократії та гегелевського соціалізму. Путіну дуже пощастило, що національна самосвідомість народів на Росії зараз у фазі глибокого сну. Інакше кордони Росії як національної держави росіян або русських виглядали б абсолютно інакше. Гегель стверджував, що кожному народу дається час на свою велич. У ті часи Німеччина була поділена на дрібні держави, та про якусь велич не могло бути й мови. Головним гравцем була Британія. Нагадую, що саме британці розгромили армію Наполеона і заслали його на британський острів Святої Єлени. Тим не менш, це не завадило Гегелю на початку 19 століття написати: «У той час, як англієць скаже, ми володари семи морів та здійснюємо світову торгівлю, німець може відповісти: німецький дух – це дух нового світу. Його мета – досконала правда, як безмежне самостійне володіння свободою». Через 150 років німецька держава, що виросла на трудах Гегеля, скидала на Лондон бомби. Як це закінчилося, ми, звісно, теж знаємо. Не думаєте, що нам бракує трохи самолюбства? Нам, як народу, як нації? Дивлячись на те, скільки років Росія намагається знищити нас як націю, можна з певністю сказати, ми заслуговуємо бути трохи високомерними або самодовольними. У нас є дух, і ми можемо собі це дозволити. Нам не потрібна гегелівська всесвітня держава, нам не потрібна вигадана історія або тисячолітній рейх. Нам потрібна вільна, демократична держава, яка буде володіти силою фізичною. Адже силу нашого духу ми демонструємо прямо зараз. Слава українській нації! Всім привіт! Ви на основному каналі «Східний Прометей». Ми знову виходимо з нашого чергового відпочинку каналу, в якому знаходився основний аккаунт, тому що атаки орків не припиняються, вони марно намагаються знести наші аккаунти і марно намагаються припинити поширення інформації серед росіян. Це мотивує.
Тим не менш, мені знову доводиться записувати для вас такі відео з закликами переходити і підписуватися на резервний канал «Східний Прометей Лайф», на якому ми проводили весь цей тиждень наші етери по демотивації росіян. Мені знову доводиться нагадувати вам про телеграм-канал «Східний Прометей», на який також не забувайте підписуватися, щоб ми завжди залишалися з вами на оперативному зв'язку. І, звичайно, я нагадую про наш збір на фронтове забезпечення для хлопців з окремого підрозділу 109-го батальйону 109-ї бригади Збройних сил України Покровська ТРО. Хлопці, яким конче потрібен наразі дрон з тепловізором для того, щоб ще краще нищити наших недалеких окупантів. Ну и напоследок я хочу обратиться к россиянам, коих на моем канале чуть больше 7%. И ваше количество, этот процент растет прямо пропорционально с ростом подписчиков нашего сообщества в целом. Мне иногда кажется, что именно такой процент россиян адекватных сегодня находится на планете Земля. Сначала вас обманывало ваше правительство, потом вас начало обманывать ваше военное руководство. Сегодня ваши блогеры вас обманывают и пытаются прикрыть доступ информации от украинских блогеров, натравливая своих ботов, натравливая своих подписчиков, насылая баны на аккаунты украинских блогеров, чтобы ни в коем случае неофициальная информация не попала в вашу голову, голову, которую пора бы уже включить. Українці, приєднуємось до спільноти, поширюємо інформацію про наші збори та про наші етери. Якщо ви не можете допомагати фінансово, розповсюджуйте інформацію про наші етери, про наші збори і про донати. Усі посилання є і реквізити є в описі до цього відео, а також в описі до цього каналу. Слава Україні!